Порятунок на водоймах. На столичній Оболоні рятувальники проводять профілактичні бесіди з людьми, щоб ті не виходили на лід. А з ними в рейд вирушила і кореспондентка Т С Н Валерія Ковалінська. Маємо її на зв'язку. Валерія, вітаю. Чи багато ти помітила людей на кризі і як вони от загалом реагують на такі роз'яснення від рятувальників?
Вітаю, Святослава. Як бачиш, на мені зараз такий рятувальний жилет, який мені видали рятувальники Д С Н С Оболонського району. Ми разом з ними вийшли на кригу до рибаків. Вони роздають ось такі інформаційні довідки, де написано «Не виходь на кригу» і номер їх телефону, служба порятунку сто один. Вони роз'яснюють рибалкам, що у разі... Якщо їм буде потрібна допомога на льоду, щоб вони телефонували на цей номер. Люди, в принципі, реагують адекватно, розповідають, що вони вже мають досвід, що вони перевіряють кригу, що це безпечно. Але на вулиці сьогодні сонце, вдень взагалі обіцяють чотири градуси тепла, тому рятувальники застерігають, що, ну, в принципі, не варто цього робити, виходити на кригу. І прошу подивитися, самі вони на такі рейди виходять два-три рази на тиждень. І прошу подивитись, як це відбувається.
Добрий день.
Добре.
Ознайомтесь, будь ласка, з правилами поведінки на кризі, да, що не можна виходити на дуже тонку кригу і не можна перевіряти іменно кригу, да, власноруч, тому що можуть піти тріщини і можна якби потрапити під неї.
Добре, дякую. Крига на сьогоднішній день десь сантиметрів п'ятнадцять, не менше, а то й до двадцяти в деяких місцях. І я думаю, що день-два вона навіть при плюсовій температурі подержить.
Будемо проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу серед рибаків, тому що було, нещодавно була плюсова температура, зараз ударив мінус, але ж крига не, не, не занадто, так скажемо, міцна для того, щоб якби проводити цю, ну, рибалку.
З початку року, цього дві тисячі двадцять четвертого року, лише у Києві три людини на воді загинуло, чотири людини врятовано. По всій Україні за сезон з тридцять першого грудня а, загинуло сімдесят дві людини, з них п'ятеро діти. І от напередодні в Тернопільській області загинули троє підлітків. А, і зараз по мережі гуляє фотографія. Вчора на озеро Вербне мама з двома дітьми гуляла на кризі. І одна з дітей була у дитячому візочку, тобто це ще зовсім мала дитина. Знаєте, варто дійсно думати, чи вартує того та риба і ті враження від катання на ковзанах, якщо в такий момент можна втратити найцінніше життя або здоров'я. Святослава.
Дякую тобі. Звичайно ж, теж закликаємо всіх бути дуже і дуже обачними. Кореспондентка Т С Н Валерія Ковалінська про те, як столичні рятувальники вкотре взялися переконувати людей не виходити зараз на кригу, щоб уникнути ризику під цю таки кригу провалитись.